Come into my life, I got so much love to show you. Come into my life, boy, I adore you.
Всім привітик, любі! З вами ваша Рі. Сьогодні, як ви могли зрозуміти по назві, ми будемо знімати огляд та стилізацію в мас-маркетах, як H&M, Reserved та DeFacto. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається такий формат. Якщо вам він сподобається, обов'язково залишайте свій фідбек, щоб я знала, те, що мені потрібно надалі знімати такі самі відео. Тому погнали, я вам детальніше розповім взагалі, що сьогодні буде відбуватися. Сьогодні я буду знімати зі своєю подружкою Алінкою, вона зараз за кадром. Дивіться, це такий формат буде там, де я буду застилізовувати образи для своїх подружок та для мене. Це буде різні стилі. Сьогодні, наприклад, це буде пляжно-повсякденний стиль, вечірньо-романтичний та офіційно такий діловий. Це будуть такі більш літні образи, тому що зараз все ж таки останній місяць літа. Мені здається, що це буде дуже цікаво. Та й зараз я вас познайомлю зі своєю подружкою Алінкою.
Всім привіт! Всім привіт!
<laughs> Ось. Зараз ми ще скажемо наші параметри, щоб вам було більш зрозуміло взагалі, які у нас форми, які у нас розміри. Також я буду все уточнювати, буду писати все, тому погнали у перший наш мас-маркет. Спершу це буде огляд, а потім вже стилізація. Перший наш магазин це буде H&M. Ще, до речі, в мене сьогодні ось такий гарненький образ. Я одяглась максимально комфортно, щоб ми з Алінкою могли бігати по магазинам, так кажучи. Ось там мої параметри – це тут 83, 63 та 92. Зріст у мене метр 69. Зазвичай ношу розміри XS, можливо, десь S.
Всім привіт! У мене сьогодні ось такий образ, теж максимально комфортний. Я вдягла просто джинси, маєчку. По параметрах в мене обхват грудей 100, талія 76 і в бедрах 108. Зазвичай я ношу одяг десь M, L, в деяких випадках XL.
Погнали з вами в H&M. Якщо чесно, я тут взагалі перший раз. Відкриття H&M було у 22-му році, на початку або у 21-му році, та я не встигла сюди приїхати, тому для мене це такий новенький experience.
До речі, у цьому H&M аж два поверхи, якщо чесно, я взагалі в шоці. Ми тут вже з Алінкою трохи пройшлися, але ми з вами все рівно підемо на початок, та я вам буду показувати, які зараз взагалі новинки та взагалі що тут є. У мене, якщо чесно, просто розбігаються очі. Я не розумію, навіщо вам показувати, тому що тут дуже багато всього, дуже багато всього такого гарненького. Починаємо якось з першого відділу. Мені тут дуже приглянулася ось така ось кофтинка. Вона коштує 799 гривень. Вона дуже приємна по складу. Я, чесно, не знаю, що це. Ось такий навіть класичний боді, дуже схожий, як в мене. Мені дуже сподобались ось ці мюлі. Просто подивіться, які вони неймовірні. Зараз я вам скажу, скільки вони коштують. Вони коштують 1149 гривень. Насправді це дуже недорого. Мені прям дуже-дуже вони сподобались. Погнали далі. Є такі класичні, як футболочки. Дуже якось незрозуміло, тому що воно якось все не відсортовано по відділам, та тут просто все. Можливо, якось по кольорам, тому що, бачите, тут такий зелененький. Дуже гарна також футболочка. Є ось такі ось, ті, хто фанати леопарду, є ось таке ось гарненьке щось. Це, до речі, натуральна тканина. Це 100% віскоза, та коштує вона 879 гривень. Ідемо далі, тут же більш такий блакитний колір. Вау, яка мила сорочка. Мені здається, те, що Алінки вона дуже буде пасувати. Дуже гарна. Це розмір М та коштує вона 799 гривень. Так, звичайні боді. Є ось такі якісь цікавенькі кофтинки, я так розумію. Дуже-дуже багато взуття, дуже багато якихось натуральних тканин, саме суконь, окуляри. Тут просто все. Якщо вам потрібно просто докупити все, їдьте сюди, та ви не зможете просто зупинитися. Так, давайте далі перейдемо до відділу з сумочками та взуттям. Є ось такі ось гарненькі сумочки. Мені насправді вони дуже подобаються, дуже якось так гарно виглядає, та знов мюлі. Просто це моя слабкість. Мені дуже подобається, але не подобається ось цей язичок, тому що він для мене виглядає якось, робить ногу дуже-дуже великою. Ще є ось така ось велика кількість сумочок, хустинок. До речі, з ними можна дуже багато всього стилізувати.
Дуже багато якихось таких балеточок, багато якихось тапочок, дуже великий вибір. Є ще купу ременів. Подивіться, які гарні купальники. Мені дуже сподобався ось цей. Він коштує, низ коштує 429 гривень, а верх 679 гривень. Насправді дуже недорого. Тут дуже такі, як я бачу, доступні ціни, навіть недорогі. Та тут ще є ось такі ось купальнички на різну фігуру. Я вважаю, що це кайф, коли в магазині є все, як ви бачите. Ой, я там бачу ще аксесуари. Йдемо до аксесуарів. Подивіться, як тут багато всього. І як це все гарно. Мені дуже сподобалась ось ця штучка. Мені здається, те, що дуже гарно буде якось стилізувати. Ой, я там ще бачу, там ще навіть щось є по знижці. Я хочу ці кільця, подивіться. Дуже гарно. 89 гривень, це взагалі недорого. Мені здається, заліку або з Temu замовити буде така ж сама ціна. Такі сережечки є. Є навіть браслетики. Опа. Дивіться, ще браслетики йдуть по розмірам, тому якщо у вас там худенька або велика ручка, ви можете обрати собі індивідуально. А ще, до речі, тут є відділ з білизною, з такими піжамками домашніми. Наприклад, ось така ось є. Кстати, до речі, вона дуже-дуже мила, подивіться на неї. Я не знаю, скільки вона коштує, зараз я вам скажу. А тут немає ціни, я не знаю, скільки вона А, ось є. 879 гривень. Дуже гарна, дуже мила, дуже-дуже приємна тканина. Є ще ось відділ з білизною, відділ там піжамки ще. Дуже багато всього насправді. Я думала, те, що тут H&M набагато менший. З вами пройдемося так, я вам просто покажу, що взагалі тут є, та вже піднімемось на другий поверх, тому що думаю, те, що там є якісь знижки, щось таке цікавеньке, тому що, ну, тут і так нормальні ціни, але, о, дивіться, і тут є знижки. Давайте подивимося, що тут є взагалі таке стильне. О, дивіться, капелюх. <laughs> 469 гривень. Як я в капелюхі? Алінка говорить, що мені дуже пасує. Ось. Ну, можливо, застилізуємо капелюшечок сьогодні.
<laughs> Алінці не подобається, вона не хоче стилізувати капелюх. Я засмучена все. <laughs> Так, ідемо далі. Тут навіть є взуття на знижці. Давайте подивимось спочатку сукні. Я зараз вам буду показувати, що мені плюс-мінус подобається, тому що тут щось таке дуже кольорове. Хоча насправді ось ця, вона непогана, але, знаєте, такий вайб чисто ходити на море. Мені здається, дуже прикольно. Зараз я вам скажу ціну. Вона коштує 849 гривень. Є ось такі маленькі. О, яка мила! Не знаю, мене щось тягне на блакитний колір. Вона коштує 749 гривень. Подивіться, яка вона мила. Ще є ось така ось суконька. Вона, можна її носити так просто. Це натуральні тканини, до речі. Коштує 500 гривень, 499, та дуже гарна. Так, що тут є далі? Є звичайні футболочки, маєчки. О, ця дуже приємна. Що це? 199 гривень. Вона, знаєте, ніби така, ніби спати в ній можна. О, є ще підборчики. Подивіться, які гарні. І ось цей колір, це просто розрив серденька. І, звісно, не мій розмір. Ну, я не здивована, так кажучи. О, я бачу якісь літні топіки та шортики. Дивіться, прикольні такі шортики. 1000 гривень коштують, але це 36 розмір, на мене він буде завеликий. Але дуже-дуже прикольні, дуже світлий колір. Насправді я дуже давно шукаю такі джинси, але шорти, як бермуди, вони зараз доволі в тренді та виглядають дуже гарно, приємний колір. Ось такі ось топіки. 89 гривень, до речі. Такі, якщо вам потрібен якийсь яскравий акцент, це взагалі топ. Але або ось є ще беж. Ну, беж вже 529 гривень, знаєте? <laughs> Так. Погнали з вами на другий поверх. Тут у нас все дитяче, для хлопчиків, для дівчаток. Але ми не будемо тут зупинятися, тому що, мені здається, я і так дуже багато всього показала жіночого. Тому ми погнали стилізувати образи. Я буду стилізувати образ зараз Алінки та на мені. Тому погнали разом з вами. Так, ми вже обрали всі наші образи. Ви можете бачити тут такий аксесуар один мій. Ось, почнемо показ з пляжно-повсякденного образу. Чесно, було дуже складно щось обрати, тому що просто очі розбігаються, але я це зробила, тому зараз все вам буду показувати.
Так, я зібрала собі ось такий ось outfit. Це льняні штани, вони коштують 879 гривень. Топік, він такий не з натуральних тканин, але він мені так сподобався, він так гарно комбінується з цим всім. Він коштує 379 гривень. На жаль, у сумочки немає ціни, але вона виглядає просто неймовірно стильно. Та шляпа, як я пам'ятаю, 749 гривень. <laughs> Ось такий ось образ вийшов ще, до речі. Опа. <laughs> Ви можете стилізувати образ такими ось сандалями. Я просто, на жаль, не знайшла свого розміру. Це 37, у мене 38. Тому я залишилась в своїх кросівочках. А ці сандалі коштують 239 гривень на хвилиночку. Це взагалі дуже вигідна ціна, але, на жаль, це не мій розмір, але я думаю, що вони б сюди вписалися просто би шикарно. А зараз я вам покажу, який образ я все ж таки стилізувала на Аліні.
Привіт! На мені ось такий от образ Ріша підібрала. Кофтинка коштує в нас 679, шортики коштують так само 679. Ось така супер ніжна базова сумочка бежевенька. Вона в нас коштує 879 гривень. Найдорожче в моєму аутфіті. І ще в мене є ось такі капці. На жаль, ми на них ціну також не знайшли, тому ось такий от аутфіт Сіндерели в мене вийшов.
Це вже у нас другий стиль, це такий офіційно діловий. Я зробила собі ось таку зачіску та одягнула свої окулярчики. Так, давайте пройдемося по цінам. Ці підборчики мюлі коштують 1149 гривень. Ця спідниця, це спідниця така шорти. Мені дуже подобається, коли спідничка йде разом з шортами. Це виглядає якось так стильно та дуже зручно насправді. Вона коштує 879 гривень. Та ось така ось легка, просто неймовірна рубашечка коштує 800 гривень. Та ще це не все, ще ось таку сумочку я вирішила застилізувати. Ця сумочка коштує 1329 гривень. Ось такий ось у мене вийшов образ. Якщо чесно, я не знаю, чи можна цей образ прям повністю віднести до офіційно ділового, але мені здається, що на якусь бізнес-зустріч я б так пішла. Тому я відношу цей образ до такого офіційно ділового, тим паче влітку так точно буде не жарко.
Ось такий образ мені зібрала Аріна в трендовому бордовому кольорі.
Пробіжимося по цінах. На туфлі ми знов не знайшли ціну. Брюки такі беженькі коштують в нас 849 гривень. Такий топ коштує 799 гривень. І ось така от тюльпан-сумочка. Зараз подивимось її ціну. 1329 гривень. Мені, до речі, дуже подобається цей образ, такий виріз. Його можна спокійно, мені здається, віднести до офіційно-делового стилю. Така офісна сирена.
Дівчатка, я просто в захваті, подивіться. Я прям така попелюшка, мені прям дуже подобається. Знаєте, я прям знайшла свій колір. Так, давайте одразу вам скажу, що по цінам. Мюлі коштують 1149, я вам вже їх показувала на початку відео. Сукня коштує 1349 та сумочка. Алінка вам вже говорила її ціну 879 гривень. Ну, подивіться просто на цей образ. Я вважаю, що він максимально жіночний, максимально жіночно-романтичний. Це, до речі, наша тема. Просто подивіться, що в мене такі кучері, та я вважаю, що цей образ повністю, повністю просто завершений.
Дівчатка, подивіться, який вечірній образ мені підібрала Аріна. Так, що в нас по цінах? Ось такі мюлі чорного кольору коштують 1149 гривень. Така сукня, вона наразі по знижці, і в неї дуже приємна ціна. Вона коштує 499 гривень. Ну, не топ. Я вважаю, що це дуже крута ціна для сукні. І ось така сумочка. Арішка вам її вже показувала. Вона коштує 1329 гривень. Тому, дівчатка, кому сподобалась така сукня, біжіть просто в H&M, того що вона на знижці просто шалені, і розміри є різні.
Ми вам показали три стилізації на три різні теми. Обов'язково пишіть, яка стилізація вам сподобалась найбільше та яка стилізація на Аліні вам сподобалась найбільше, тому що я дуже намагалася прям підібрати якийсь її стиль. Чесно, мені дуже подобається останній образ, що на мені, що на Аліні, це просто виглядає неймовірно. Ці сукні як створені для нас.
Це 100%. Аріна просто виглядає божественно в цій сукні. Вона як тільки її вдягнула, я кажу, боже, це дуже гарно виглядає. Ну, погодьтесь, ну це дуже гарно. Це прям її колір, її фасон, її посадка. Дуже їй личить, тому пишіть, як личить Аріні ця сукня.
Так, тому буду чекати на ваші коментарі, який образ з H&M вам сподобався найбільше. А ми погнали далі.
Наш другий магазинчик — це defacto. Мені чомусь здається те, що мало хто взагалі знає про цей магазин, але він мені так доволі подобається. Він є у іншому торговому центрі, та я там купувала своє взуття, та в мене звідси є джинси, вони до сих пір просто ідеальної якості. Тому зараз будемо йти та дивитися, що взагалі там є таке цікавенького. Я бачу дуже багато просто якихось акцій, знижок, просто капець. Тому пішли разом з вами дивитися. Ми коли заходимо, ми проходимо зразу в чоловічий відділ. Можливо, ми зайшли не з того входу, але тут я бачу дуже багато якихось чоловічих джинсів, там всього такого. Та виглядає доволі серйозно стильно. Далі ми йдемо тут, як зазвичай на касах, купу якихось носочків, трусиків. О, тут навіть є такі штучки, подивіться. Клас, як воно гарно виглядає, таке повний естетик. Ура, ми прийшли у жіночий відділ, як я бачу. Так, ми, напевно, дивись, ми не з того входу зайшли. Погнали дивитися, що взагалі у нас тут є у жінок. Тут взагалі знижки, я бачу тільки знижки. Тут є такі дуже-дуже гарні сукні. Мені вони прям дуже, якщо чесно, подобаються, такий супер літній вайб. Дивіться, навіть така дуже-дуже мила. Вона коштує 699 гривень. Я вважаю, що за таку сукню це просто дуже вигідна ціна. Є також топіки, шортики та дуже багато всього. Є якісь топики, навіть ось такі за 169 гривень. Дуже стильно виглядає. Дуже мило, я вважаю. Алінки також подобається, я бачу через камеру. <laughs> Тут також є купальники, різні аксесуари, мої улюблені капелюхи. Як я вам, пишіть у коментарях. Мені прям я сьогодні зато зрозуміла, те, що мені дуже пасують такі капелюхи. Я взагалі, якщо чесно, в шоці. Ніколи не думала, те, що мені будуть пасувати капелюхи. Так, давайте тут пройдемось трошечки. Тут є багато купальників, якісь ось тапулі, купальники, такі типу крокси. Тут я як бачу відділ супер такого всього джинсового. Джинси defacto дуже хороші, тому що в мене вони вже 4 роки, та вони супер. Тут така більш спортивна зона, та ось є там рубашечки різні. Також є сумочки в наявності. Мені дуже сподобалась ось ця шоколадна, вона так стильово виглядає. Вона коштує 699 гривень.
Також тут є відділ для сну, білизна різна. Ще DeFacto, в якому я була, там є ще взуття, але тут, на жаль, я взуття не бачу, тому що там, де я була, там DeFacto, ну, набагато більше. Але зараз будемо стилізувати всі образи. Мені доволі сподобався тут асортимент, але в H&M, звісно, там <laughs> взагалі, там просто там очі прям розбігаються, тут просто є вибір, але не супер великий. Так, ми вже обрали собі одяг, насправді дуже швидко щось собі вибрали, я навіть трошки шокована. Та зараз вже будемо розпочинати вам показувати, як завжди, з повсякденно пляжного такого образу, але тут вийшло образи більш такі повсякденні, як я вважаю. Тому зараз все побачите. <laughs> Так виглядає мій повсякденний образ. Мені дуже подобається ця суконька. На жаль, не було мого розміру, та я взяла 38 розмір. Вона коштує 699 гривень. Я вважаю, що вона максимально ніжна, максимально така повсякденна. Її просто можна носити будь-куди. Якщо ти там додаш підбори, можеш одягти її на вечірній. Просто дуже така, не знаю, дуже мила, дуже якось в моєму стилі. Зараз я вам покажу, яку я також сукню підібрала Аліні. Вона їй так пасує, мені так подобається, як вона виглядає.
В такій суперлітній сукні з квіточками. Ну, я вважаю, що це така сукня, в мене є, до речі, схожа в моєму повсякденному житті, але просто з голубими квіточками. Я вважаю, що така сукня дуже личитиме будь-якій дівчині, а найприємніше в ній – це ціна. Дівчата, знаєте, скільки вона коштує? 399 гривень. Я вважаю, це просто суперово для такої суконьки.
Мені дуже подобається. І на повсякденний образ вона підходить, і якось на романтичний, і навіть якщо якось гарно стилізувати з піджаком, можна одягти і на роботу, і взагалі будь-куди. Це просто варіант must have, я вважаю. Та й ціна також must have.
Взагалі ціна топ, особливо на цю сукню, 399 гривень.
Такий ось офіційно діловий образ у мене вийшов. Мені здається, максимально офіційно. Просто офіційніше нікуди. Так, я вибрала такий більш сірий сет, мені він дуже сподобався. Виглядає так якось стильно, та піджак я взяла М-ку або L-ку. Я зазвичай піджаки люблю такі оверсайз. Давайте пройдемося по цінам. Піджак коштує 1399, ця рубашечка коштує 899, та штанці коштують 799, мені підказує Алінка. Та сумочка ось така, яку я вам показувала, то що вона мені дуже сподобалась. Мені здалося те, що вона також дуже гарно комбінується взагалі з цим образом. Вона коштує 699 гривень. Дуже, блін, бюджетно. Я в шоці. Сподобалось, як сів цей піджак, тому що, дивіться, там, де плечики, воно якось сіло, нібито так і потрібно, тому що бувають піджаки, те, що вони так садяться, <laughs> нібито просто на великана якогось, хоча це найменший розмір. А тут і великий розмір, і взагалі дуже кайфово так виглядає.
Так, мені такий образ, який мені підібрала Аріна, дуже подобається, він дуже симпатичний, мені здається, він навіть може бути і діловий, там, якоїсь строгої начальниці, керівниці, а може бути такий прям елегантний, і нібито його можна навіть віднести до романтичного вечірнього. Так, що по цінах? Ця спідничка така сатинова, яка мені, до речі, дуже подобається, вона так, бачите, робить. Вона коштує 899 гривень. Така кофтинка дуже приємна за якістю, до речі, вона так тягнеться. Просто в ній дуже комфортно, мені здається, на літо це саме те, якщо спекотно, якщо спекотна погода, то кофтинка буде дуже доречна. Вона коштує 799 гривень. Також в мене є ось така сумочка, однакова з Аріною, але в іншому кольорі. І вона також коштує 699 гривень. Я себе відчуваю в цьому образі нібито така романтична жіночна керівниця.
Так, подивіться. <laughs> Це просто неймовірна сукня. Як сказала Аліна, я себе там почуваю, то що я йду зараз на вечерю зі своїм коханим там десь у Греції. Коротше, дуже-дуже прикольно виглядає. Так, на березі моря, там буду зараз кушати лобстерів. <laughs> Насправді ця сукня можна одягти її на повсякденний варіант. Тобто ось як я зараз з кросівками. Але якщо її одягти, наприклад, там з якимись підборами, там одягти якісь супергарні прикраси, та ось як зараз у мене плюс-мінус така укладка, типу після моря, вона просто буде виглядати неймовірно. Взагалі, у DeFacto такий асортимент, що все, що ти одягнеш, можна одягти як і на повсякденну основу, так і вже так на більш вечірню. Все залежить від стилізації. На жаль, я вам не можу зараз показати, тому що тут немає взуття, і мені дуже сумно через це, тому що якщо б я зараз одягла підбори, ви побачили повний цей образ там у повній красі. Але як є, я вам тут тому так розповідаю.
Покажу вам свій образ.
Це ось така от сукня Максі з таким гарним декольте. Я взяла аварійний піджачок, який вона знімала в попередньому образі. І також я продублювала таку сумочку, яка в мене була до цього. Я відчуваю себе в цьому образі реально як якась жінка-мільярдера. Просто стриманий, лаконічний, гарний образ. Так, що по цінах? У нас сумочка так і коштує 699 гривень. Піджачок в нас коштує 1299, сукня така гарна коштує 1399.
Я забула вам сказати, напевно, я не пам'ятаю чесно, якщо я повторююсь, вибачте мене. Ця сукня коштує 899 гривень. Я вважаю, що для такої сукні це взагалі недорого. Вона також на знижках. Так, любі дівчатка, дуже вибачте мене, але ми щойно завітали з Алінкою в Reserved. По-перше, там дуже багато людей, просто уйма людей, дуже маленький взагалі магазин, там ні з чого обирати, там залишились тільки якісь незрозумілі розміри. Ще ми зайшли в переодягальні, та це взагалі бажає всього кращого. Там немає ні світла, ні місця в переодягальні. Там, ну я не знаю, просто у інших ТЦ дуже гарний Reserved. Я обов'язково Reserved ставлю у наступну частину. Якщо ви хочете, обов'язково пишіть. Дуже-дуже мене вибачте, хто там чекав Reserved у кінці, але, на жаль, не сталося ось так. Ось, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, те, що ви там поставите лайк, в коментар. Я буду неймовірно вдячна за ваш фідбек, щоб я знала те, що мені потрібно далі і далі продовжувати знімати в такому форматі. Ось, пишіть, яка стилізація вам сподобалась найбільше, можливо, те, що застилізувала на собі, або те, що застилізувала на Аліні, та оцінку кожного образу. За це взагалі я буду неймовірно вдячна вам. Ось, на цьому відео закінчується. Обов'язково чекайте наступну частину з Reserved. Я вас усіх міцно-міцно обіймаю та цілую. З вами була ваша Рі.